Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Об'єднання Української православної церкви в одну церкву обов'язково буде. На цьому наголосив в ефірі Радіо Свобода у своєму різдвяному інтерв'ю предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. При цьому він додав, цитую, «Чому не Московський патріархат, а Київський, а тому що саме Московський не служить цьому народу українському, а Київський патріархат показав, що це церква українська». Кінець цитати предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Натомість протоієрей Української православної церкви Московського патріархату Георгій Коваленко теж в ефірі Радіо Свобода наголошував, цитую, «Московський патріархат зареєстрований як У П Ц, Українська православна церква, і саме так себе ідентифікує. Нам штучно постійно нав'язують якусь таку промосковську позицію, невідомо на чому базуючись. Ми, громадяни України, як державні, ми, віруючі люди, маємо бути єдиними у своєму відстоюванні інтересів держави». Кінець цитати протоієрея Української православної церкви Московського патріархату отця Георгія Коваленка. І сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашим шановним гостем, народним депутатом, релігієзнавцем Віктором Єленським. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня, з святами вас.
Вас також. І ми поговоримо про те, чи можливо взагалі об'єднання Української православної церкви в єдину церкву. Перед тим, як, пане Вікторе, ми почнемо з вами розмову, власне, наведу повну цитату предстоятеля Української православної церкви Київського патріархата Філарета.
Ми бачимо, що не Московський патріархат є головною православною церквою в Україні, а Київський. А чому не Московський, а Київський? Чому не так звана канонічна, так благодатна і визнана всіми, чому вона не є пануючою в церкві? А тому, що вона не служить цьому народу українському. А Київський патріархат показав, що це церква українська, і тому і на Майдані він підтримав народ. І коли почалась війна, то Українська церква Київського патріархату підтримала і наші Збройні сили.
І для повноти картини, для балансу наведу також думку представника Української православної церкви Московського патріархату отця Георгія Коваленка.
Московський патріархат, Московський патріархат, а ми навіть зареєстровані як Українська православна церква. І саме так себе ідентифікуємо. Нам е, штучно постійно нав'язують якусь таку е, промосковську позицію. Е, невідомо на чому базуючись. Ми громадяни е, України. У нас є чітке від Бога е, дане е, завдання, да? Віддавайте кесарю кесареве, Богу Боже. Тобто як кесареве – це державне, це земне. І як державне ми, як віруючі люди, маємо бути свідомими громадянами, патріотами своєї країни. Так само свідомо ми маємо жити церковним життям.
Ну от нарешті я звертаюся, власне, до вас, пане Єленський, нашого шановного гостя. На ваш погляд, дійсно, всі роки незалежності, скоро вже чверть століття, ведуть мову про можливість об'єднання Української православної церкви в єдину церкву. Це нарешті може стати реальним?
Я думаю, що це обов'язково стане реальністю, тому що е, є величезний запит на таке об'єднання, є е, серйозний рух е, церковного люду до такого об'єднання. І е, я, в принципі, згідний з патріархом Філаретом. Е, Українська православна церква, Київський патріархат довела е, і під час Майдану, і під час війни, що вона своїм народом. Е, вона довела це в такий навіть дуже символічний спосіб, як, наприклад, коли відкрила браму Золотоверхого собору для побитих мітингувальників. Тоді, коли почала відправляти капеланів на схід, вона довела, що вона своїм народом. Це по-перше. По-друге, що стосується Української православної церкви Московського патріархату. У мене дуже багато знайомих, простих, дуже простих людей, які є в цій церкві. І я бачу, наскільки для них боляче і хворобливо вони сприймають риторику свого священноначалля, наскільки хворобливо вони сприймають те, що говорять в Києво-Печерській лаврі на адресу України, на адресу російської агресії, на те, що священноначалля Української православної церкви не знаходить слів для критики агресора, але знаходить їх багато для того, щоб критикувати народ, який встав на захист своєї батьківщини.
Ну, не знаю, може ви зі мною не погодитеся, напевно, ви теж були під час подій Майдану у центрі Києва, коли це все відбувалося. Наскільки я пам'ятаю, і священники Української православної церкви Московського патріархату теж, не всі, звісно, але частина виходила на Майдан.
Частина священників Української православної церкви, в тому числі Георгій Коваленко, якого ми тільки що, отець Георгій Коваленко, якого ми тільки що бачили, він приходив на Майдан. Приходили на Майдан і деякі інші, я їх можу перелічити, настільки їх було небагато. Але керівництво, тоді вже митрополит Володимир Сабодан, він був в дуже важкому стані.
І, як ми пам'ятаємо, він не пішов на поводу у тодішнього режиму, він не став всякими словами, не знайшлося серед Української православної церкви на той час ієрарха, який би повністю підтримав би політику Януковича відносно Майдану. Але це не була позиція священноначалля. Ми пам'ятаємо позицію намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, пам'ятаємо позицію деяких інших ієрархів, але, в принципі, це була трохи інша ситуація. Так? Хоча це не був громадянський конфлікт, це був конфлікт народу і влади, але все ж таки це була внутрішня українська подія.
А після Майдану?
Після Майдану все, що стосується російської агресії, і все, що стосується її підтримки або непідтримки тих, хто бореться з агресором, сприймається надзвичайно хворобливо. Архієпископ Туту, південноафриканський, дуже відомий, він колись сказав, що в часи кризи людина, яка є нейтральною навіть по відношенню до несправедливості, стає на бік того, хто чинить цю несправедливість. Це повною мірою стосується священноначалля У П Ц.
До речі, також нагадаю телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код столиці України нуль сорок чотири. Шановні дозвонювачі, маєте змогу теж долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання нашому гостю Вікторові Єленському. А поки ви набираєте номер телефону, я звернуся до нашого шановного гостя. Добре, якщо дійсно оце процес об'єднання Української православної церкви відбуватиметься, який механізм цього процесу?
Я думаю, що механізм буде вироблений і, в принципі, він зрозумілий. Було дуже багато, є дуже багато моделей, так? Ну, не дуже багато, а кілька моделей цього, цього об'єднання. І коли є на це добра воля єпископату, духовенства, то це, ну, насправді не титанічна праця.
Ну, звісно, от я до вас не просто як до експерта, а до як до народного депутата звернуся. Роль держави якою має бути в цьому об'єднанні?
Я завжди вважав, що роль держави в об'єднанні українських православних церков має бути, перш за все, в той соціальній інженерії, яка допомагає об'єднати суспільство. Так? Тому що розділення в церкві дотепер, до війни, це було розділенням в суспільстві. Тепер такого розділення немає. Тепер ми бачимо, що це розділення великою мірою інспірується ззовні. Тому я вважаю, що держава А повинна величезною мірою сприяти зшиттю суспільства, яке реально відбувається. Вона повинна сприяти формуванню загальноукраїнської політичної ідентичності, яка б увібрала в себе всі етнічні, конфесійні.
Але ж, ну, погодьтеся ви зі мною чи ні, але ж це не має бути, наприклад, умовно кажучи, президент Порошенко чи будь-який інший представник влади. От я так утрировано зовсім сформулюю. От оця церква має бути, скажімо так, на її, на її основі має формуватися єдина православна церква і так далі. Це ж не може бути такого.
Ну, такого ніхто з керівництва країни ніколи, ніколи не говорив. І, до речі, <clears throat> жодного втручання, так? От коли ми говоримо про політику, я знову і знову про це скажу, тому що я керую підкомітетом профільним.
Так, так.
Вся політика, яка здійснювалася за постмайданний період уряду, а потім і Верховної Ради, і президента по відношенню до політики в сфері свободи совісті, вона спрямовувалась на те, щоб розв'язати всі ті проблеми, які накопичувалися впродовж чверті століть. І, по суті справи, всі ті питання, які ставила Рада церков і релігійних організацій перед е, президентом і урядом, і які не реалізовувалися впродовж двадцяти п'яти років, вони були реалізовані е, за цей час.
Наприклад, от деякі основні назвіть.
Е, наприклад, е, право релігійних організацій відкривати, е, засновувати свої загальнонавчальні заклади, університети, школи, дитячі садочки і так далі. Ніяк не могли церкви отримати такого права, попри те, що ну, це абсолютно нормально, і такого права не було хіба що в Південній, Північній, пробачте, Кореї.
Тепер воно є.
Далі, це закон про капеланство в тюрмах.
Ще, ще.
Далі, це, це розпорядження уряду про військове капеланство. Це визнання богослов'я науковою дисципліною. Ну і е, можна ще називати, я не кажу вже про е, тарифні. Е,
Але ж вже зовсім закінчуючи цю тему от можливого втручання влади, я повторюю, тільки теоретично кажу, не буде ж такого, оцю парафію віддати, умовно кажучи, Українській православній церкві, Київського патріархату від Московського, такого не може бути в принципі.
такого, такого е, в Україні не відбувається, попри те, що про це постійно говорять московські медіа, постійно, безперестанно.
Так, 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 пане Вікторе. От, до речі, саме про це ми зараз продовжимо з вами розмову. Заявляв.
Справа в тім, зрозумійте, просто я вам розкажу рамку. Дуже важко знайти в Україні так, людину, яка б переслідувалася б за те, що вона говорить умовно там російською мовою. Так? Ну просто за визначенням нема такої людини. Не можна назвати її прізвище. Тому для Москви зараз дуже важливо знайти факти гоніння на православних в Україні.
Пане Вікторе, чому я так от, вибачте, будь ласка, маю вас перебити трошки? От якраз е, патріарх Російської православної церкви Кирил, от саме про це говорив в своєму інтерв'ю одному із федеральних російських телеканалів. Послухаємо зараз.
Для меня Украина – это то же самое, что и Россия. Там мой народ, церковь, которую Господь благословил мне в этот исторический период времени возглавлять. Ни одна политическая сила не работает на соборную Украину, а работает Украинская православная церковь, которая объединяет и Восток, и Запад, и Север, и Юг.
І при цьому в цьому ж інтерв'ю патріарх Кирил навів приклад, що, мовляв, нібито на Рівненській області є проблема з парафією Московського патріархату. От як ви прокоментуєте такі твердження?
Значить, перше, патріарх, патріарх Кирило повністю працює в кремлівському форматі. Є єдиний народ, точиться громадянська в Україні війна, Крим наш, ніякої агресії, ніякої агресії немає. Що стосується ситуації в Рівненській, в Тернопільській, в деяких інших областях, є парафії, де люди не хочуть більше належати до Московського патріархату. З зрозумілих причин. Особливо там, де священники дозволяють собі глорифікувати Путіна чи ще щось таке, вони починають переходити в Київський патріархат. Так? І в таких випадках, коли люди починають переходити в Київський патріархат, Московська патріархія, Києво-Печерська лавра починають говорити про рейдерські захоплення храмів.
А вибачте, будь ласка, от ви як експерт поясніть, я умовно кажу, наприклад, певна парафія певної, його, певної релігійної спільноти вирішила перейти в іншу парафію. Як це відбувається? Більшості голосів ухвалюється певне рішення чи звернення до органів влади.
Дивіться, дивіться, значить, уявіть собі село. В селі шістсот дворів. чотириста вісімдесят дворів з них говорять, що ми хочемо перейти в Київський патріархат. Так? сімдесят дворів кажуть, що ми не хочемо переходити.
Як це відбувається? Референдум якийсь, я не знаю.
Сільський сход відбувається. Тоді бувають такі випадки, що десять-двадцять не хочуть перейти. Але в статуті, як правило, написано, що жодний, що значить перехід в юридичному сенсі? Це зміна статуту. В статуті сказано, що жодні зміни не можуть бути здійснені без правлячого архієрея. Правлячий архієрей – це, по суті справи, іде всупереч законодавству. Тому що це робить громаду, парафію, робить те, що не може бути не духу законодавства, те, що не може бути ніяких змін без правлячого архієрея.
Що саме всупереч законодавству йде?
Тобто громада виходить в кріпацтві у цього правлячого архієрея. Архієрей, звичайно, не хоче, щоб його парафія переходила. Ще сім-вісім людей не хочуть, щоб переходили. Але все село хоче. Це не Київський патріархат захоплює, а люди, які були в Московському патріархаті, хочуть перейти в іншу юрисдикцію.
Пане Вікторе, після Майдану скоро вже буде два роки. Були такі випадки, що все ж таки е, певна парафія міняла, скажімо так, якщо це можна вжити це слово, юрисдикцію, переходила до іншої релігійної спільноти? Бували такі випадки?
Ну, звичайно.
Були. Скільки таких випадків за ці майже два роки?
Я думаю, я думаю, що шість-сім десятків.
А, сімдесят навіть, можливо таке.
Та, та, та. Які переход, це тільки ті, які міняли з, московськ, з московського в київський.
З Київського в московський чи навпаки теж було?
З московського в київський.
Московського в київський. А навпаки не бувало випадків, не знаєте?
Очевидно, могло бути, я просто зараз не можу точно сказати, могло таке бути. Але тенденція, тенденція така. В тих випадках, коли священник поводить себе, ну, скажімо, антиукраїнськи, так, на парафії, в таких випадках такі, ну, переходи, переходи не бувають рідкістю.
От, додзвонився до нашої програми один із додзвонювачів. Добрий день, маєте змогу поставити своє запитання панові Віктору Єленському.
Христос народився, вам каже екс-сторож Покровського жіночого монастиря Московського патріархату корінной киянин Олександр.
Я зараз вам спробую.
Зауважу, що зареєстровано У П Ц Московського патріархату. І, пане Вікторе, ваш коментар. На молитвах У П Ц М П кажуть за здрав'я Кирила, який благословляє Путіна на війну. Спасибо.
Ну от, Даш, ви зрозуміли ви, так, так, так.
Я почув вас, та, та. Е, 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 якщо дуже коротко говорити, так, е, в дуже багатьох е, парафіях, так, е, Української православної церкви Московського патріархату є е, ну, несприйняття е, поминання е, патріарха за великим, за літургією. І на останньому зібранні, е, на останніх зборах Київської єпархії е, предстоятель У П Ц Московського патріархату митрополит Онуфрій е, дозволив, там, де, як він сказав, це викликає дуже серйозний спротив, не поминати е, патріарха Кирила, і послався на формулу, яка існує в деяких помісних церквах, коли поминають, е, поминає священник єпископа, тому що все, що робить е, священник, він робить волею єпископа, а вже єпископ на богослужінні буде поминати патріарха.
Пане Вікторе, а взагалі є якась статистика от на сьогодні, січень дві тисячі шістнадцятого року, скільки парафіян Київського патріархату, Московського в Україні? Приблизно, бодай.
Е, ну, на, у нас є статистика, яку веде Державний орган у справах релігій, яка стосується кількості е, громад зареєстрованих. Е, якщо мені не зраджує пам'ять, це більш ніж дванадцять тисяч громад. Нема ще за п'ятнадцятий рік, але раніше. Співвідношення таке. Приблизно дванадцять з половиною до тринадцяти тисяч Московського патріархату і тисяч п'ять Київського, Київського патріархату.
Ну, погодьтеся.
При, при цьому, при цьому ще одна важлива деталь. При цьому, коли у людей питають, до якого ви патріархату належите, то більшість говорить, що вони належать до Київського.
Але погодьтеся, все ж таки, от Україна ж перемога на Майдані, європейські цінності взагалі. Ті люди, які все ж таки бажають залишитися в Московському патріархаті, їхні права мають же бути забезпечені.
Вони забезпечені. Вони абсолютно забезпечені. Я ж вам кажу, що дванадцять, більше дванадцяти, до тринадцяти тисяч громад в Московському патріархаті і п'ять тисяч...
Яко, ніякого силового тиску з боку влади нема, ви наголошуєте, щоб, можливо, перейти в Київський патріархат.
Влада, я вам кажу ще і ще раз повторюю, і готовий вести дискусію з представниками тієї групи, яку створила Київська митрополія У П Ц. Там створена хорошо фінансована і добре, добре організована група, яка мала б попередити ці переходи, що з боку влади такого тиску немає.
Так, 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 маємо завершити тільки. Я вам дуже дякую, пане Вікторе. Це весь час на сьогоднішню розмову з нашим гостем, народним депутатом, релігієзнавцем Віктором Єленським про можливість створення в Україні єдиної православної церкви. Дякую вам за участь в ефірі. Провів програму Олександр Лащенко і дякую вам, друзі, за увагу.